ставитися до цього, три гривні буде на вкусу? Як я ставлюся до цього? Що наша ота, як, короче, пиздота, що сидить ота, вона вже вовше ж нахабніла, короче. По три рубля це... Три рубля, ще три рубля, і от тобі, короче, буханка хрипа. Я це, ти, по три рубля. Та що, серйозно, по три рубля? Да. Да? Гандони вони, короче, гандони. А якщо на трилейбусі будеш перестати, то по три рубля? Я на, коротше, в мене он, мій тролейбус everyday, every night і все. Це вже коли впадло, то там можу да, сісти в тролейбус. А є ще? Скільки тролейбус був? Півтори Та хай собі буде. Ви все могли б зробити не, не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов чик, оплатив, що. Він собі потім воділа, пройшов, заправився, йому записали, коротше, що... Дньоку, і, ну, було б все шикарно. До самого маршрутку вийшов, пікнув того талончика, якийсь да, ну, прикол нашої людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей... Навіть у мене, не повірите, в мене немає навіть, навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу, я от пішки ходжу собі, біжу да, і от ось. Який нахочу та що Курс долара такий великий, як це стане це мерзость. Це реально мерзость, типи. Ну, от хорошо, ну. Розможемо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два. 22. Да? Я їм тут це є вирішу. Ну, 26 долар, то... Вони. Вони реально, коротше... Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака от дівчина, возьмеш сумку, положить кирпич, зайде в облраду і скаже, ти що сука, сумка, чи що, і бах його цією сумкою. Бо... До Путіна в двері постукається смерть з косою і за всі його гріхи він буде відповідати. Як він скаже, нахуй така кажись. Будемо збиратися з силою, думкою, честістю і поїдемо на АТО. І будемо стояти за свою країну доти. Ми будемо вставляти ті піс доки, доки последній дух не впаде.